Христу.
Слава.
Дорогі в Христі, ми слухали цю сьогоднішню вечірню молитву, включені ті прекрасні молитви. Молитви, які говорять про наше життя, про те, що нам потрібно, про наші немочі, наші потреби, те, що хочемо, хотіли би і хочемо зробити, щоб сповняти Божу волю, а сповняючи Божу волю, бути близько Небесного Отця, Ісуса Христа і Святого Духа. Ми мали нагоду слухати впродовж оцих кілька тижнів від Великодня до сьогодні історію ранньої церкви. І там дуже виразно, в багато моментах ми мали нагоду приглянутись, як діє Святий Дух. Я зацитую тільки один елемент, один момент, щоб проілюструвати, що маю на думці. Пригадуєте, коли в Оливному городі Юда із тими слугами архієреєвими прийшов ув'язнювати Ісуса Христа, апостоли повтікали. Не витримали, боялися. Ісус Христос воскрес, Ісус Христос зіслав Святого Духа своїм апостолам. Що це практично значило? Оцю неділю, чи в ту день П'ятидесятниці за єврейським порядком, апостоли одержали Святого Духа. І вони, оті боягузи, ті перестрашені, що ховалися, боялись показатися на людях, так сказати. Вони виступають і починають відкрито проповідувати Ісуса Христа. Одним словом, у них зайшла велика зміна, у них щось сталося. Вони із тих перестрашених стали відважними апостолами Ісуса Христа. Так відважними, що всі дивувалися. Вони мали відвагу сказати перед Синедріоном, перед найвищою владою, сказати не вас, а Господа Бога треба більше слухати. За це їх ув'язнювали, карали. Але вони відважно діяли. Згадую це, дорогі в Христі, бо оте, що я згадав, воно сталося 2000 років тому, але воно є правдиве сьогодні також. Сьогодні ми можемо уповати на поміч Святого Духа, що Він буде нас підтримувати, кріпити, провадити, допомагати нам відкидати спокуси, допомагати нам служити Богові, любити Бога, любити ближнього, одним словом сповняти Божу волю. Сьогодні нас. Це, дорогі у Христі, ота велика наука нинішнього дня. Зіслання Святого Духа – це для нас можливість служити Богу. Тому ми і святкуємо цей день, цей великий праздник зіслання Святого Духа, а завтра День Святого Духа особливо підчеркається дія Святого Духа у нашому житті. Ті молитви, які ми чули, то не були молитви далекі, незрозумілі, то були молитви, які говорили безпосередньо про нас і до нас. Чому? Бо Святий Дух є присутній з нами.
Праздник, такий як сьогодні, це пригадка для нас, що Святий Дух є з нами. Ісус Христос, коли возносився на небо, обіцяв бути з нами, не покидає нас. І я завжди буду з вами, сказав Він. А крім того, обіцяв і прислав Святого Духа, який також підтримує нас. Одним словом, дорогі в Христі, оцей день сьогодні, цей день, який ми повинні Богові дуже сердечно подякувати, що Він через ті дві божественні особи, Сина Свого і Духа Свого, нам уможливлює служити, бути добрими, побожними людьми. Дякуємо Богу. І маємо у серці переконання, оту віру, що Ісус Христос і Святий Дух діють сьогодні, діють у нас. Тому ідемо далі, в майбутнє, ідемо відважно, без страху, знаючи, що з нами Бог, що Він помагає нам у Пресвятій своїй Трійці, Отець і Син і Дух Святий, допомагає нам сповняти Його святу волю, щоб ми могли з Ним бути і сильні і тут на землі вже, а колись з Ним навіки утішатися небесного щастя. Слава Ісусу Христу!
Слава.